Найближчі дні принесуть тобі знак, тихий, але дуже точний, підсилення інтуїції, несподіваний поворот і відчуття, ніби щось усередині стає на своє місце. Якщо це відео знайшло тебе саме зараз, повір, це не випадково. Я вітаю тебе на каналі Шепіт Лісу Таро, де ми слухаємо підказки Всесвіту, енергію моменту і власну інтуїцію. Сьогодні це короткий, але дуже точний прогноз послання на найближчі дні. Не на місяць і не на рік, а саме на той відрізок часу, який вже починає розгортатися у твоєму житті. Зараз я прошу тебе трохи сповільнитися. Дозволь собі просто бути тут, у цю мить, без зайвих очікувань. Карти вже налаштовані на твою енергію. Дивись це відео до кінця, там буде головне послання, те, що допоможе зрозуміти, на що звернути увагу, чому варто довіритися і де на тебе чекає несподіваний плюс. А зараз давай подивимось, що саме готують для тебе найближчі дні. У найближчі дні відчуватиметься особлива хвиля подій, ніби життя починає говорити з тобою трохи голосніше. Може з'явитися внутрішній імпульс щось зрозуміти, переосмислити або подивитися на знайому ситуацію інакше. Це не хаотична енергія, а скоріше відчуття, що ти стоїш на порозі вибору. Буде ніби запит усередині, куди далі і що для тебе зараз справді важливо. Я бачу тут стан, коли зранку ти можеш прокидатися з думками, які не дають спокою. Можливо, з'явиться бажання діяти швидше, ніж зазвичай, або навпаки, зупинитися і розкласти все по поличках. Буде відчуття, ніби щось наближається, але поки що немає чіткої форми. І водночас ти почнеш бачити ясніше, де правда, а де ілюзії. Ці дні можуть бути активними зовні та дуже насиченими всередині. Багато варіантів, ідей, думок, і не всі вони твої. Карти говорять про момент, коли важливо не підхоплювати перший імпульс, а відчути, що резонує саме з тобою. Тут є енергія руху, але й потреба в мудрості. Загалом атмосфера така. Щось старе поступово втрачає силу, а нове ще тільки формується. Це не перелам у стилі різкого повороту, а радше внутрішня підготовка до нього. Ти ніби стоїш між як було і як буде, і саме це створює відчуття напруги та очікування. Ти можеш помітити, що інтуїція працює активніше, ніж зазвичай. Внутрішні підказки стають гучнішими, особливо у тиші. Це хороший час, щоб прислухатися до себе. Навіть дрібні відчуття зараз мають значення. Загальна енергія днів схожа на підготовку до важливого кроку. Ніби Всесвіт дає паузу, щоб ти відчув, відчула опору всередині. Не потрібно квапити події. Усе відбувається у правильному темпі. Довіра до цього процесу стане твоєю силою. А тепер давай подивимося, яка подія або момент виділиться найбільше у найближчі дні.
Тут я бачу дуже яскраву енергію, момент, який неможливо не помітити. Це може бути розмова, новина або рішення, яке дозріє раптово, але відчуватиметься дуже правильним, наче пазл нарешті складається. І ти ловиш себе на думці: ось воно, саме цього моменту я чекав, чекала. Це може бути зустріч з людиною, яка підсвітить твою ситуацію або надихне надію, або ж прояв лідерства з твого боку чи від когось поруч. Карти говорять, що в цій події буде тепло, впевненість і ясність. Вона несе не сумнів, а розуміння. Я бачу тут ефект внутрішнього підйому, наче з'являється віра у себе, у свій шлях, у те, що ти робиш. Можливо, хтось підтвердить твою цінність словами або вчинками, або ти сам, сама нарешті дозволиш собі зробити крок, який давно відкладав чи відкладала. Після цієї події може залишитися відчуття внутрішнього тепла, ніби щось стало на свої місця. Навіть якщо зовні зміни будуть мінімальні, всередині з'явиться впевненість. Це той момент, який хочеться запам'ятати. Він може стати точкою опори на майбутнє. Ця подія здатна підсилити твою віру у власні рішення. Можливо, ти зрозумієш, що давно знав, знала правильну відповідь. Просто зараз настав час її прийняти. Тут немає випадковості. Усе складається дуже логічно, навіть якщо спочатку здається інакше. Цей момент може надихнути надію або, навпаки, на усвідомлену паузу. І те, і інше буде правильним. Головне – не знецінювати свої відчуття. Якщо серце реагує, значить, це важливо. Саме так народжуються внутрішні зміни. Я відчуваю, що це буде момент для тебе, коли ти зрозумієш, ось саме зараз щось змінюється. Не обов'язково назовні одразу, але всередині точно. Ця подія задасть тон найближчим дням і покаже, куди варто спрямувати енергію далі. А зараз давай подивимося, яка сфера життя активується найбільше у цей період. Тут карти показують сильний акцент на внутрішній вибір і цінності. Може активуватися тема стосунків, як із собою, так і з іншими. Це не обов'язково про новий початок. Інколи це про чесний погляд на те, що вже є, про те, що ти приймаєш, а що більше не готовий, не готова тягнути. Також я бачу фінансову або практичну тему, пов'язану з новими шансами. Можливо, з'явиться пропозиція або ідея, яка здається простою, але має потенціал. Водночас поруч є відчуття втрати або розчарування, яке ще не до кінця відпущене. І саме воно може заважати побачити нове. Карти говорять, ти можеш стояти між минулим і майбутнім, між тим, що вже боліло, і тим, що може принести радість. І цей вибір не зовнішній, він внутрішній, про те, куди ти спрямовуєш увагу. У найближчі дні важливо помітити, що саме викликає емоційний відгук, де ти відчуваєш тепло, а де лише втому. Це й буде підказка, яка сфера зараз потребує уваги твоєї найбільше.
У цій сфері можуть піднятися старі емоції, але не для того, щоб знову боліло. Вони приходять, щоб бути почутими і відпущеними. Ти можеш усвідомити, чого насправді хочеш, і це бажання буде дуже щирим, не ігноруй його. Також можливе відчуття вибору між звичним і новим. Те, що знайоме, може більше не давати радості, а нове трохи лякати. Це нормальний стан перед зростанням. Карти говорять, що ти готовий, готова до наступного кроку. У цій активній сфері важливо бути чесним, чесною із собою, не погоджуватися з тим, що не резонує, і водночас не відштовхувати можливості лише через страх. Баланс між серцем і розумом стане ключем. Саме він приведе тебе до гармонії. Також я бачу, що ця активна сфера може викликати змішані почуття. З одного боку надію і інтерес, а з іншого легкий сум або спогади про те, що вже було. Це нормально. Карти говорять, що ти не повертаєшся назад, ти просто забираєш із минулого мудрість, яка зараз допоможе зробити правильний вибір. І саме через цей внутрішній стан почне вирівнюватися. І ще один важливий момент. Тут багато про усвідомлений вибір, не про поспіх і не про тиск зовні, а про чесність із собою. Найближчими днями ти можеш чіткіше зрозуміти, чого насправді хочеш – у стосунках, у справах або в ставленні до себе. І коли це розуміння прийде, з'явиться відчуття полегшення, ніби все стає на свої місця. І наостанок давай подивимося, на що особливо важливо звернути увагу, щоб не втратити цей момент. Карти показують дуже просту, але важливу річ – паузу і турботу про себе. У найближчі дні не варто ігнорувати втому або внутрішні сигнали. Якщо тіло чи емоції просять сповільнитися, це не слабкість, а мудрість. Саме у тиші може прийти правильне рішення. Водночас тут є сильна енергія росту і творення. Те, що ти плекаєш зараз, думку, ідею, стосунок або намір має потенціал розквітнути, але йому потрібна увага, а не поспіх. Також я бачу сигнал «не ігноруй дрібниці». Маленька деталь, слово, знак або відчуття можуть вплинути на результат значно більше, ніж здається. Це маленька деталь, але вона справді змінить хід подій. Те, що допоможе уникнути помилки, це м'якість до себе і довіра до процесу. Не змушуй, не тисни, не порівнюй. Дозволь подіям розгортатися у своєму темпі, і ти побачиш, як усе складається природно. Я сьогодні прямо дуже задоволена цим розкладом. Він вийшов таким живим, світлим і дуже чесним. Є відчуття, що найближчі дні можуть принести вам більше ясності, ніж ви очікуєте. І навіть якщо щось здається незрозумілим, воно точно складається вам на користь. Я щиро бажаю вам у ці дні спокою в серці, тепла в думках і маленьких приємних знаків, які підкажуть, що ви на правильному шляху. Нехай кожен день додає трохи впевненості, радості і віри в себе. Ви набагато сильніші, ніж інколи думаєте, і Всесвіт це добре знає.
Напишіть у коментарях коротку фразу «Я відкритий, відкрита для добрих змін». Не забудьте підтримати це відео лайком, підписатися на канал і натиснути дзвоник. До зустрічі у наступних розкладах.